Вітаю вас, діти, в цей чудовий зимовий день! Сьогодні я вам розповім про зимові свята українців. В народі говорять, зима прийшла і празднички привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. Зимових свят чекають з нетерпінням дорослі і діти. Найбажаніший день у році для дітлахів – День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. сьомого січня – святий вечір. За давньою традицією різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва, з духовних і матеріальних приготувань. Вечір цей зветься Святвечором. Це одне з найбільш важливих родинних свят, магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. За традицією, весь день перед Різдвом нічого не їдять, чекають на першу зірку, що сповіщає про народження Ісуса Христа. І тільки після настання вечора родина збиралася на урочисту вечерю. На стіл подавали дванадцять пісних страв. Найголовніша страва – кутя. сьомого січня Різдво – це свято народження Ісуса Христа. Ісус у перекладі з єврейської означає спасіння. Різдво – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Колядники з зіркою ходили від оселі до оселі. Співали колядки, бажали урожаю, багатства, усіляких гараздів. У відповідь господарі нагороджували колядників солодощами та грошима. В церквах ставили вертепи, виставу про народження Ісуса Христа.
Діти, перше січня – Новий рік, одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це свято прийшло до нас із Західної Європи. Святкування Нового року в ніч на перше січня – це світське дійство, не пов'язано з традиційними українськими віруваннями. Змінився не тільки час святкування Нового року, але й основні атрибути. Раніше на Новий рік українці прикрашали оселю дідухом. На заміну йому прийшла ялинка, запозичена з європейської культури. першого січня хлопці ходили по хатах, вітали господарів з Новим роком, посипаючи їх зерном пшениці чи жита. Посівали: «Будьте здорові, з праздником! На щастя, на здоров'я, на Новий рік, аби в цьому році родило краще, як торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, будьте здорові, з Новим роком!»